Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Гостем нашої студії сьогодні є наш земляк Микола Володимирович Томенко. Окрім цього, ми щойно намагалися перерахувати всі його регалії, ну, їх дуже багато, але давайте зупинимося на таких, як громадський діяч, активний громадський діяч, відомий краєзнавець, тому що, власне, дуже багато тем і проблем він піднімає, які пов'язані саме з краєзнавчим рухом. Він очільник фонду «Рідна країна», він політолог, він вчений, ну і просто адекватний українець. Микола Володимирович, раді вас вітати в нашій студії.
Вітаю.
Знаєте, хотілося б сьогодні поговорити, власне, про ті всі речі, про які ось щойно йшла мова, що ви маєте до нього стосунок. Два роки війни, два роки Україна живе війною, живе у війні. Як змінилася Україна з вашої, взагалі, з вашого погляду, з вашої точки зору? Що ми здобули, а що втратили? І що важливо не втратити в цей такий тяжкий і складний період?
Я завжди кажу, що е, треба в ширшій, так мовити, такій е, ретроспективі подивитися, що якби десять загально війни в, в різних форматах і два великої війни. Я так якби позиціоную для того, щоб зрозуміти, е, що змінилося, що треба зробити.
Угу.
От така така десятирічна е, часов, часовий проміжок, він більш е, важливіший. Думаю, для абсолютної більшості стало зрозуміло, що е, власна держава з тими цінностями, за які боролися наші і попередники, і за які боролися ми, це, ну, є найважливішою цінністю, тому що насправді ця путінська орда російська, вона ж, як з'ясувалось, тепер вона не бореться за Донбас чи за Крим, то вона бореться з українцями як нацією, яка, яка створила державу, яка краще, успішніша, симпатичніша у всьому світі, де українців сприймають позитивно, а значить росіянами бояться там поряд стати, там жити в готелі і так далі. Тобто це вже не жарти, воно з побутового рівня чого вийшло вже, ну, якби в цей формат, який...
Тенденція така.
Да. І от мій один колега написав е, дослідження таке популярне, тридцять е, російсько-українських воєн. Тобто е, я і своїм студентам розповідаю, намагаюся і політиків переконати, діючих, і чиновників, що це не просто, що ну, хорошо, це так якось вийшло, а потім ми замирилися, будемо обніматися, цілуватися, значить будемо станемо братами.
Угу. До речі, на Росії дуже багато людей сповідують саме таку, ну от подождите, все закончится і буде як прежде.
Да, да, от, да. І ми будемо дружити і так далі. Да, да.
Вони не розуміють, чи що, Микола Володимирович, що як прежде вже не буде.
Да. Е, ну, Бачите, немає, тобто немає історичної пам'яті, то ця пропаганда, яка в Росії ведеться, тобто вона фактично в них відбила весь попередній історичний період. Вони написали міф, таку історію, коротку історію путінської Росії, де Путін продовжує справи там Петра, хоча про Петра там, ну, дев'яносто відсотків брехні так само, там Сталіна, Леніна там, і так далі. І так далі. І тобто вони підігнали це під себе і виглядає таким чином, що все, що не відбувалося в світі хороше, це Росія робила, а що погано відбувалося, це інші країни робили. І е, для того, щоб е, світовий порядок був хороший, треба, щоб всі жили так, як каже Росія. Да? Я з цим студентам розповідаю, ну це ж треба думати, що двісті тридцять п'ять країн у нас є, а е, сто дев'яносто п'ять держав. Значить, це виходить, що сто дев'яносто чотири держави повинні визнати, що треба жити. Ну, Гітлер до цього не додумався, значить, він з якимись там йшов на якісь компроміси, а інші знищував. А це тут ніяких компромісів, що як, як Путін і Росія сказала, так воно повинно бути. Тому от цінність власної держави, а за власною державою цінність е, е, нашої традиції, нашої культури, нашої мови, нашої історії, нашої економіки, умовно кажучи, нашого всього, воно, звичайно, ну, великою ціною прийшло до дуже багатьох людей, які, ви подивіться, е, ми ж постійно проводили дослідження, і ми ж бачили динаміку, що, ну, це не було важливо.
Багато крові пролито за це.
От я зараз теж, мене це часто е, дратує з цим єдиним марафоном, що е, е, в моральні авторитети лізуть люди, які Путіна привели. Я прізвище не буду називати, але якщо ви все життя розповідали, що ми, українці, малороси, недотепи своєю селянською українською мовою, слабою культурою і так далі, ви вели програми, ви співали, ви танцювали російською, ви акторів брали російських і каву їм готували, наші актори, зірки, щоб попасти з російськими туди. Не всі були такі. Були ті, які, як там от мої друзі Наталка Сумська чи Анатолій Хостікоєв, багато таких, які, значить, відмовлялися в такі фільми зніматися і так далі, щоб, щоб не, не принижувати себе до цього російського, так мовити, сегменту. Але ж ви це робили. І тепер, коли я бачу, що вони розповідають, ну от ми зараз, бо треба так робити. Так, друзі, ви мовчіть уже, тому що ви теж в тому числі винні, тому що я розповідаю от популярно студентам, як я розповідаю, як, як виникла війна. Коли е, е, Путіну принесли карту України і сказали, дивіться, третина депутатів Верховної Ради нас чекає. Там е, східні, да, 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 чекає, да.
Умовно, да. Харків, Одеса, Ніколаїв, Херсон наші. Да, да.
дванадцять чи чотирнадцять тисяч релігійних громад е, Московського патріархату чекає.
Да. Готові.
Там е, ті чекають, шоу-бізнес там, дві третини шоу-бізнесу чекає, і так далі, і так далі.
Наші, да.
І ясно, зрозуміло, що було, да, треба тільки зайти, і всі, всі будуть радісно зустрічати, і так далі. Але виявилося, що український народ, виявилося, що дух наш національний і так далі, громади, там, прості люди, які піднялись і так далі, і виявилося, що є люди, які готові захищати країну. І тут почалося це перевзування. Я ж не проти, всі мають право стати українцями. Але не мора... моральним авторитетом все життя треба присвятити Україні, щоб стати моральним авторитетом. Тому, напевне, це позитив, ну, це розуміння, ну, навіть будемо вважати, що слово модне на, на війні погано, а це, це ну, усвідомлення українськості.
Угу.
Це важлива штука. Але дуже багато речей, уроків, які треба зробити, вони неприємні. Просто треба визнати, ну сказати, от ми тут помилялися. Мене це бісить страшно. Я от е, з моїм колегою Павлом Гай-Нижником, ми зараз написали, я вважаю, дуже серйозне дослідження, майже чотириста сторінок, науково-популярне видання про добу Павла Скоропадського. Я вважаю, що за сім з половиною місяців це був один з найуспішніших періодів української держави у вісімнадцятому році, де ми проводимо приклади і так далі. Да, він російськомовний генерал прийшов, очолив українську країну, але для української справи зробив більше, ніж всі попередники і наступники. Там, от у нас тільки в теперішній Черкаській області кілька десятків гімназій було відкрито, шкіл, сто п'ятдесят гімназій було відкрито. Зараз не, не перераховую, мільйон підручників українською мовою зроблено і далі. І він визнавав помилки на імміграції, коли був, уже ж тому що не втримав державу. І він назвав помилки, і свої в тому числі. Тому ми десять років і два роки повинні сказати, значить, які, які помилки влади, а української держави в тому числі. Перше, тотальна некомпетентність. Тотальна некомпетентність. Тобто нам треба Зеленському вийти за цю бульбашку своїх друзів і товаришів по шоу-бізнесу і сказати, що ну, ну друзі, може ви класні фільми, знімайте українською мовою, знімайте фільми про війну вже не про малоросів, а про українську історію, якщо ви хоч вмієте знімати. Я не заперечую. Ну це ж не означає, що треба бути міністрами, головами обласних адміністрацій, де ви нічого не розумієте. Значить, компетентність. Друга, чіткий розподіл влади. Ну не можуть політики лізти в військову справу, якщо вони нічого в цьому не розуміють. Не, не можна на політичному рівні приймати рішення е, стояти до кінця за це місто чи відступити і зробити, так мовити, оборону. Ми ж якийсь період взагалі не готували оборонних ліній, тому що була ілюзія, що ми за кілька місяців витіснимо росіян, і, і ну це серйозні люди казали, і будемо, значить, ноги мити в Чорному морі і каву пити. Значить, тобто спочатку треба зробити, а потім сказати.
А потім, скажемо, гоп, як перестрибнемо.
Да, а потім треба сказати. Тому оця, е, е, наступний період, от, е, політична пропаганда або піар, боротьба за рейтингами, це взагалі біда, наша вада і так далі.
Українці мудрі кажуть.
Ну от подивіться останні події, ну це шок просто. Значить, виступає Буданов, який, в принципі, в своїй сфері професійний чоловік. Ну навіщо ти влізеш в публічну сферу, де ти не професійний чоловік? І захищає Путіна, каже, да, ми знаємо, Путін тут мені передзвонив, сказав, що Навальний, значить, природною смертю. Через годину виступає президент і каже, да, Путін тварюка, значить, знищив Навального і так далі, і так далі. І я сижу в Америці чи Європі, я вже не кажу, що я українець. Так в мене питання. Ви що, Путіну підіграєте? Чи, чи е, Європейський парламент прийняв рішення, американці прийняли рішення і так далі, і так далі. Це для нас аргумент. Я не ідеалізую Навального і дружину, але аргумент показати, що тоталітарний путінський режим знищує все на своєму шляху, навіть, навіть ліберальних опонентів.
Знищує всіх прогресивних людей. Так, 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 так.
І тут наш начальник ГУРа каже, що там все хорошо.
Я вже мовчу про ці кількість втрат і так далі. Не озвучуйте ці речі, один говорить одне, один говорить інше і так далі.
Це, це, це взагалі, це нонсенс. Що тоді, що тоді говорить Генеральний штаб? Хто говорить неправду?
Ну так, розумієте, тобто два роки.
Розумієте?
Тобто тут треба абсолютно інша, абсолютно інша риторика.
Це
Значить, ми повинні, друзі, значить, зупинити оцю гнид. Я вже мовчу про те, що е, останній же рік е, чим займалися? Була боротьба е, в тому, що хто переміг. Тобто вже були, е, вважали, що перемогли. І пам'ятаєте, Комаров, якого не можна було заставити українську мову сказати одне, зараз він звізда велика, значить, і він знімав е, там рік перемоги чи щось таке. І всі по черзі розповідали, як вони перемогли. Та до перемоги ще як до Києва рачки нам треба пройти. І скільки ми втратимо і грошей, і людей, і так далі до перемоги. Тоді вже як переможемо, будемо святкувати. Тому е, тут позиція має така. Президент робить свою справу, там ГУР свою, е, е, Генштаб свою і так далі, люди свою. Тобто сьогодні треба зупинити оцю тарабарщину, яка, яка появилася, значить, де абсолютно ну, немає єдиної генеральної лінії. З одного боку, ніби ми критикуємо, що монополізація, а з іншого боку, у нас мова війни повинна бути одна. От Томенко ж не влазить, я ж не кажу, що робить під Авдіївку чи під Бахмутом. Я не, не розумію, що робить. Може це сказати тільки уповноважена людина з військового командування. Навіть не, не депутати, міністри і так далі, і так далі. Це вкрай важливо. Тепер найважливіше, як на мене, це от визнати оці помилки, визнати. Не хтось, а всі, починаючи з президента, визнають ці помилки, кажуть, друзі, давайте все-таки ми будемо жити по правилах війни. Що означає по правилах війни? По правилах війни це означає, що якщо я не воюю, то я воюю на своєму конкретному місці, на освітянському, світоглядному, да, світоглядному і так далі, і так далі.
або воюю, або допомагаю воювати. Так, так, так.
Я вже мовчу про те, що, значить, я ж гроші не витрачаю на те, що я допомагаю, чи фонд допомагає і так далі, бо це дуристика. Тут я ледь забрав на машину, бо зараз не так легко вже, ну, соціальна ситуація, ситуація погіршується, ми розуміємо, економічна. Ті мої колеги, друзі, які допомагали, вже вони не можуть таку суму дати, я не можу таку суму дати, викладаючи в чотирьох університетах, щоб вижити і армії допомогти. Тому е, ще мені витрачати на рекламу на телебаченні, що я там машину відремонтував, чи щось я провіз, ну це дурість. Я за два роки ну, цього, цього не дозволив. Але е, всі повинні розуміти, чи ти міський голова, чи ти, я знаю, там, ректор, чи ще хтось, значить, ми всі війні. Що я маю на увазі? Ну, я мрію, звичайно, щоб уряд у нас воєнний появився, бо це катастрофа з теперішнім урядом. Та уряд в умовах парламентсько-президентської моделі. Ми ж по Конституції ж ніхто не відміняв.
Відкидаючи якусь партійну приналежність, але беручи до уваги основний фактор – професіоналізм, правильно?
Звичайно. Тобто сьогодні ми збираємо цей уряд, ну, друзі, давайте вони розійдуться. Ну, то це імпотенти, вони нічого не можуть робити. Я з ними спілкувався і так далі. Коли вони мені кажуть, що, значить, я кажу, ви бачили, що там в такому-то місті он, стадіон збудували, значить, п'ятдесят мільйонів, потім через, він розлізся через рік і так далі. Ви перше допустили Що ці гроші дали, друге не перевірили. Ну, так ми ж не можемо щось зробити. Та як не можемо? Подивіться в закони. Ви в мирний період уряд має право визначити обов'язковість тендерних закупівель і заборону на тендерні закупівлі. А в воєнний період тим більше. Ви чітко повинні сьогодні прописати, я вже, ну, цей лікбез провожу і так далі, де починаючи від заробітних плат, пенсій, закінчуючи кількістю посадових осіб, все це регулюється Кабінетом міністрів і регулювалося. Ну, друзі, дивіться, я їжджу ж по країні, значить, там якогось начальника, де того містечка з гулькин нос, п'ять заступників, дев'ять заступників, що ви робите там? Значить, я вже мовчу там про міністерство.
Про помічників депутатів, про помічників депутатів, депутатів ще там, ну таке.
Да, да. Ну, дивіться, значить, то, да. Ну, йдемо тоді згори, значить, Офіс президента, ну, консультативний дорадчий. Ну, перше, його треба радикально скоротити, ви забезпечуєте роботу президента. Ну, ви не можете керувати міністрами.
Ну, це господарський, господарський орган, по суті.
Да, це ж міністр, да. Ну, Конституція каже, консультативний, допоміжний дорадчий. Да, уряд ми виносимо на перше місце, але виносимо, щоб там, як ми скажемо, що міністр. Я зараз доктор політичних наук, людина в парламенті, скільки була, я половину міністрів не знаю, а тих, хто знає, не знаю, де вони з'явилися, як вони туди потрапили. Тобто, ну, слово міністр або член уряду, ну, це вище в парламентсько-президентській моделі не буває, це вище, ніж депутат. Тому що цих депутат, не, міністрів, ну, перше, треба було їх трошки скоротити. Тепер в уряді, які у нас пріоритети? У нас немає віце-прем'єра, який веде, власне, оборонну сферу. У нас немає віце-прем'єра з гуманітарної політики, сьогодні світоглядна війна не менш важливіша. Як ви, значить, визначали при міністра спорту, да, да, нікого виконуючого обов'язки, а ще нижче.
У нас немає міністра культури, у нас немає міністра спорту.
Тобто, а, формуємо уряд війни, де кожна людина знає, що робити і так далі. Боїтеся, що ці люди стануть популярними на наступних виборах, хай ці люди публічно скажуть, що ми не будемо балотувати, що ми виходимо з партії.
А чому, власне, ні? Що тут такого, коли лідери, власне, сформуються і якщо існує, так, так, так.
Ну, якщо вже такий комплекс існує, якщо такий комплекс існує, давайте ми його, давайте його знімемо. І пішли далі. Міністерство. Я беру вам зараз будь-яке міністерство, я зараз готовий як мінімум третину коштів кожному міністерству знайти, тому що народ за інерцією, значить, реклама, соціологічні дослідження, там свої журнали, якісь там купа відряджень непотрібних нікого, конференцій непотрібних і так далі, і так далі. Значить, ми можемо там страшні гроші. От у нас зараз п'ять мільярдів доларів, поки американці не могли, по року у нас е, не вистачає, щоб соціалку закрити і так далі. А, а військова справа – це окрема справа, я туди не втручаюсь. Чисто, щоб вижити, пережити рік. Тобто я в свій час написав алгоритм, де, ну, мов кажучи, одного, одного дня роботи е, Верховної Ради, президента, уряду забратися на одну нараду, значить, і можна вже знайти леву частину. От дивіться, сьогодні е, ми говоримо днями, у нас почалась першого березня індексація пенсії.
Так.
Значить, ну, друзі, ну, хіба ви не розумієте, що ви, що ви творите в умовах війни? Тобто три мільйони людей ви індексували на триста з чимось гривень.
І вони будуть отримувати аж дві тисячі там, вісімсот чи скільки. Да? Середню ви підняли на триста з чимось гривень середньому пенсію. Зараз середня пенсія буде складати п'ять, там, п'ятсот сімдесят. А суддям в середньому ви підняли на п'ять тисяч, і середня, середня, не найвища, середня пенсія суддів буде складати сто тисяч. дев'яносто дев'ять сімсот з чимось гривень і так далі. Тобто двадцять разів більше. Назвіть мені хоч одну країну у світі, де б якась соціальна категорія, до речі, не найбідніша, два рази отримала більше.
Де, де, де була така градація? Так.
Ви скажете, що судді хитрі, переконали попередню владу і в Конституції, і в законі про судоустрій захистили себе. Да, я погоджуюсь, але, друзі, у нас війна. Закон про правовий режим воєнного стану. Значить, от Томенко незадоволений, що мені є місяці, що мені не платять зарплату. Нема грошей в університеті. Я пишу заяву, відмовляюся, умовно кажучи, ну, знаходимо якийсь вихід. Я що, беру своїх викладачів і йду до Верховної Ради мітингувати? Ні, я йду допомагати армії, їжу по країні і так далі. Значить, в умовах війни об'єктивні обмеження прав, і соціальних в тому числі. І не вмруть судді, якщо вони отримують, як всі пенсіонери, для всіх пенсіонерів максимально двадцять тисяч. Я порахував, якщо нам зараз перевести майже чотири тисячі суддів, е- які на віп-пенсіях, перевести двадцять тисяч, ще не три тисячі, на двадцять тисяч перевести, майже чотири мільярди в рік ми економимо. чотири мільярди. Значить, Верховна Рада, закінчились п'ять років. От питання виборів. Да, я стою на тій позиції, що не треба, ну, якби, гратися тут в політику, тобто у нас Конституція е, передбачила спадковість влади. Поки нової нема, стара діє. Давайте тут уже не гратися в цю історію, бо ми підіграємо врагам і Росії, і так далі.
Ну і більш того, Микола Володимирович, пожвавлення, ви звернули увагу, якісь бігборди з якимись прізвищами з'явилися, якісь люди, що поки війна, ми воюємо.
Да, да, да. Ну це бред. Ну треба сказати раз і назавжди і так далі. Значить, хватить це гратися, да. І виборів немає. Ні, і ні. Легітимність ми розуміємо та в суспільно-політичному сенсі. Тобто, що ми маємо на увазі? Верховна Рада відпрацювала п'ять років. Ну, не п'ять років, бо по Конституції на п'ятий рік в жовтні.
Угу.
В жовтні мусили бути вибори. Зрозуміло, що ми їх не могли провести. Тому я кажу, що, друзі, от я знаю, що таке робота в парламенті. Я знаю, що зараз депутати роблять, скільки роблять, скільки їх помічники роблять. Значить, зараз утримання Верховної Ради найбільше за всю історію парламентаризму. Більше трьох мільярдів. Тільки на помічників депутат в рік отримує мільйон. Ну ви що, ненормальні? Ну які помічники? Хто тут бачив тих помічників, що вони роблять? Тому е, ужалися, значить, е, е, вистачить на апарат Верховної Ради. Якщо ви раз в місяць приходите, ви ж як в радянські часи, раз в місяць прийшли і ви ж закони не пишете. Вам дає або військові дають, або Кабмін дає, або Офіс президента дає. Ви ж нічого не пишете. І це правильно, бо не треба зараз нічого писати. Зараз треба тільки утримувати ситуацію, да, ситуацію.
Треба виконувати те, що є.
Тобто от пішли з Верховної Ради донизу, і депутати ще жаліються. Говорять, так у нас он, голова Верховної Ради сто тисяч. Це що, мало сто тисяч?
Е, я вже сказав далі, е, там міністерство, відомства і так далі. Е, середній чиновник, не можна сказати, що зараз супер багато отримує, але, значить, проблема в чому? Значить, проблема зловживання, де начальник хитріший, починаючи від міністерства, закінчуючи О Т Г чи містом, там же щоденні премії. І мене це бісить. Значить, от я міський голова, ну я багато працюю, дайте мені мільйон в рік, а я потім дам е, е, на армію. Не треба давати на армію. Ти отримуй свої там п'ятнадцять чи двадцять тисяч, а, а на армію з бюджету підуть військові, знають куди. Не ти будеш давати, бо виходить так, що я премія забрав собі мільйон, а потім ще пропіарився, що я з барського плеча свої гроші. Це не твої гроші. Ну які премії під час війни? Премії можна дати в кінці року, якщо там ми побачили, що місто О Т Г активно, активно працює. Тобто на цих преміях ми ще, ну це ще сотні, е, сотні мільярдів гривень. Я вже мовчу про ці правоохоронні структури, ну це взагалі якась дикість. Збільшити в бюджеті більше, більше як на три мільярди податкову. Ви що, хочете над кожним поставити підприємцем податкового інспектора? Чи оця боротьба міністра внутрішніх справ за е, мало в нас поліції, у нас людей. Я от вперше за п'ять років виїхав в Закарпатську область, треба було мені презентацію провести, там деякі питання, два дні я був, да? Ну в Закарпатській області під кожним кущем стоять поліцейські. Там що, небезпека така в Закарпатській області? Чи в Львівській області? Так ми ж вас готували, у вас машини, зброя, ви підготовлені, ну, ну поможіть сьогодні е, армії. Я вже мовчу про е, е, відповідні спецпідрозділи в інших правоохоронних органах, тому що кажуть американці, та не скільки американці, наші кажуть, наші пропонують, от давайте ми збільшимо. У нас сьогодні по Д Б Р збільшили, антикорупційний збільшили, Генпрокуратуру збільшили. Наша Генпрокуратура взагалі повноважень сьогодні практично не повинна мати, тому що е, при входженні в Європейський Союз ми мусили передати, передати, передати з радянської системи прокуратури і Д Б Р антикорупційне. Ми створили нові структури і прокуратуру залишили.
Микола Володимирович, я ще хотіла б за політиком запитати у вас. Та ж сама ситуація, фінансування партій то продовжується, правильно?
Це найбільший цинізм, на мою думку. Ви знаєте, що я в свій час подав петицію, мене підтримав український народ.
В тому числі і О Пе Зе Же, до речі.
Е, да, да, мене підтримав український народ. Я хоч зняв з Шарія, з Опоблоку, тоді ж у законі внесли, що е, партії фінансуються, які набрали два і більше відсотки. Уявіть собі, щоб це фінансувалося, аби не Томенко і його петиція фінансувала ще, що партія Шарія, щоб готувала Путіна. Тоді частково мене Верховна Рада і президент підтримали. Ну, почалася війна, друзі. Ну, під час війни, значить, майже мільярд в рік. І я підрахував, показав, і зараз зареєстрував петицію, і хто, так мовити, готовий підтримати, прохання підтримати мою петицію, що на час війни тоді розберемося, але на час війни повністю ми забираємо. Тобто в цьому вісімсот сорок наступному. Якщо мислимо, давайте реально мислить, що наступний рік теж непростий буде, дай Бог успішно закінчиться. Тобто це виходить більше як півтора мільярда, вже за півтора року ми зекономимо.
На партіях. Ну яка сьогодні партійна політична боротьба і, і, і піар, який партійний чи політичний, коли йде війна? Ніби ж всі ж в парламенті домовилися, що забираємо ці партійні міжусобиці, якісь політичну цю істерію і так далі, і працюємо на війну. От вам ще півтора мільярда. Ніхто ж не йде на... Тобто я це пишу, я це виступаю, петицію зареєстрував, ну хтось би вийшов. Ну хай не президент, хай голова Верховної Ради скаже, друзі, да, дійсно це, ну не згадуйте Томенко, ми оце подивилися, виявляється, да. Так ми ж в парламенті, це уявіть собі, ну просто щоб наш е, цинізм наш глядач розумів. Тобто це парламентські партії тільки, О Пе Зе Же вже не дають, хоч раніше давали, бо заборонено.
Давали, да.
Партії. От найбільше «Слуга народу», то зрозуміло, вони найбільший відсоток набрали. Тобто виходить так, що керівництво партії, всі вони як депутати отримують гроші. Їхні помічники отримують гроші, ну що ви розумієте, вісімсот вісімдесят шість тисяч в місяць. В основному мають одного помічника, водія якогось там, ну хай двох людей. Ну навіть двох по сорок з чимось помічникам в умовах війни. Значить, потім їм відрядження, зняття квартири, закордонні поїздки і так далі, і так далі. І ще вісімсот сорок мільйонів на, на піар. Ну, нормальна ми країна. Ну, які ж американці, ми клянемо того Трампа і всіх на світі. Але ж є причини, які нашим ворогам і опонентам дають можливість сказати, а що ж ви просите, у вас там ще бездонна бочка, можна зекономити цих грошей. Тому я е, наполягаю на тому, що війну ми можемо виграти тільки в умовах, коли є воєнний уряд, воєнний бюджет, воєнна психологія, воєнна поведінка. І, звичайно, люди, які здатні служити країні, не, за, не назвавши слугами забирати з країни, а служити країні щоденно. Тобто, які не думають, взагалі-то війна, під час війни нема популярних рішень. От треба, треба навчити політиків, державних діячів, що це не дає вам зиску. Війна – це не популярні рішення, тому що треба економити на всьому, треба воювати, треба допомагати, тобто ніхто не виграє. А виглядає, треба обмежити, а виглядає таким чином, що є героїчна складова, яка воює, є суспільство, яке виживає, хтось не витримав за кордоном, хтось там ще щось.
Треба обмежувати, власне,
І є частина людей, яка наживається. Ну так не можна, ми так не виграємо ніколи. Тому, як на мене, сьогодні, значить, от якби крапку ми поставили, сказали, друзі, десять років, два роки показали, що так ми війну не виграємо. Е, я вже мовчу про ці міфи, які в нас були, що то у нас Росія вже була не брат, стала Польща брат. Та нема в нас братів. І сестер немає теж. Ми одні в цьому світі, бо національні інтереси в кожної країни свої, і щоб як влада не мінялась. Не треба жити ілюзіями, що хтось за нас переможе.
хтось за нас це зробить. Так.
Розумієте, це теж ментальна установка, це теж, це теж висновок. Америка ніколи нас не кине. Значить, там, ну, і оце ми придумували якісь ці речі для самозаспокоєння. Значить, і е, урядовці нам говорять, ви поки сидіть за кордоном, ми тут рішаємо через пару місяців, ну згадайте ж риторику е, е, минуло, ми, минулорічного контрнаступу, і що весною сидіть, а весною повернетеся і нічого не робіть. Та я би, будучи президентом, сьогодні сказав, що кожна людина за кордоном сьогодні це посол України, це амбасадор України і так далі. Що, друзі, якщо так сталося, я вас не звинувачую, там тим більше жінок з малими дітьми, які поїхали і так далі. Але ви повинні так само робити українську справу. Сусіда переконали, що це російська брехня, що ми свою країну захищаємо і так далі, і так далі.
Микола Володимирович, моя подруга, яка живе в Америці, створила групу, і вони телефонують конгресменам і сенаторам кожного дня. І я вважаю, це, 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 це робота.
Ну, це, це не правильно, це правильно, це активніша робота, да.
Так, так.
Вийшли на мітинг, там і так далі, і так далі. Тобто ви важливо хоч пояснити, тому що чому так політики приймають не дуже дружні до України рішення? Бо суспільство не знає, прагматичне, і суспільство переконало американському, німецькому, так ми ж платимо більші податки, ми гірше живемо, бо ми Україну фінансуємо. Тобто треба пояснити, що фінансують вони захисників своєї країни. Тому що так як е, е, більшовицька е, Росія в свій час полізла на Європу, ми її зупинили втратами, так і зараз Путін може полізти.
Так.
Ми вас захищаємо. Тому це важлива роль. Тобто, якщо, умовно кажучи, колись президенту правильно написали в першій своїй промові, я це підтримав, що нас шістдесят мільйонів, то треба усіх українців повсюду. Ми не можемо викреслювати українців, які за кордоном живуть, ну, які вважають себе українцями, не по паспорту вважають. Тобто ми оці шістдесят мільйонів, якщо ми інтегрально зберемо докупи, але е, мої дослідження, як вченого, показують, що, як казав Гоголь, про якого я написав книжку, що до, до, до булави треба голови. Щоб з голови воно почалося, що от стандарти військові показує президент, його оточення, міністри, депутати, тоді той чоловік за кордоном скаже: ні-ні-ні, я заробив, я мушу е, допомогти, я мушу переконати сусіда, в якого знімаю квартиру, чи там десь живуть, і так далі, і так далі, що Україна сьогодні воює за весь цивілізований світ.
Допомогти, віддати.
Тоді ми зробили правильні висновки, зробили, винесли правильні уроки, побачили, де в нас слабі місця, поміняли тих людей, які неспроможні, змінили політику, і тоді, да, нам важлива Америка і важливі сусіди, але ми розуміємо, що інтегральний ключ до перемоги – це ми самі, це наша Україна. Тому е, сподіваюся, що такі висновки не тільки ми з вами робимо, а
<laughs> Дещо емоційна ваша сьогоднішня, наша сьогоднішня розмова, Микола Володимирович, але я думаю, що вона на часі, тому що дещо багато таких настроїв у суспільстві, якихось таких непевних, незрозумілих, ну а ви чітко розказали, що робити. Будемо сподіватися, що це розумієте.
висновки зроблять всі.
Так, це розуміють багато людей, в тому числі, які там зверху і при владі. Нагадаю, що це був Микола Томенко. Сьогодні ми з ним спілкувалися взагалі про поточну ситуацію в країні, про його бачення. І дякую вам, що ви слухали і дивились нас. На все вам добре.